Що саме очікуєте від цих дебатів?
Ну, очікую, що політичні сили зможуть продемонструвати свої чіткі позиції щодо тих чи інших питань державної політики. Це для мене дуже важливо, тому що те, що я бачу сьогодні, дуже багато креативу і дуже мало конкретики. Неможливо зрозуміти, хто за цими партіями стоїть, звідки вони фінансуються, що вони пропонують суспільству. І я вважаю, що ці дебати мають бути якраз допомогти відповісти на всі ці запитання. Спробуємо це зробити, якщо, якщо нам вдасться, звичайно.
Як поставилися колеги з «Голосу Америки» до вашого переходу на Перший національний, можливо, якісь поради були?
Ну, я не перейшла на Перший національний, мене запросили керівництво Першого національного провести саме цей блок політичних дебатів. Голос Америки дуже радо відгукнувся на цю пропозицію, підтримав. І Голос Америки насправді не, не лише українська служба співпрацює з національними каналами інших країн. Нещодавно у в Афганістані були вибори президента, і, і один з кореспондентів і ведучих афганської служби «Голосу Америки» також проводив дебати в Афганістані президентські. Так що це, так би мовити, стає практикою для «Голосу Америки», і вони радо, радо хочуть допомогти насправді. Вони вважають, що цей, ці політичні дебати, ці вибори є дуже принциповими для демократичного процесу України. І тому вони сказали: їдь, зроби все, що можеш, ми лише підтримуємо.
А чим подібний формат в Україні може відрізнятися від форматів за кордоном, в Америці?
Ну, ви знаєте, у Сполучених Штатах політичні дебати почали, так би мовити, регулярно проводити з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Вони не виписані ніякою конституцією, вони не виписані ніякими законами, але це частина політичного процесу. Дебати відбуваються на різних рівнях, на, на рівні місцевих виборів, на рівні виборів у, до, до шта, органів штатів, на рівні президентських виборів, тобто на рівні виборів між претендентами до парламенту, тобто до Конгресу. Тобто вибори дуже така активна форма, і якраз зараз, в цій хвили, в цей час відбуваються такі дебати, бо другого листопада в Сполучених Штатах будуть вибори до Конгресу. Тому це вже відпрацьована форма. А відпрацьована вона з точки зору того, що так беруть декілька, беруть участь декілька представників, в залежності від, наприклад, якщо це кандидати в, від, від політичних партій, і існує модератор, який, який конкретно задає запитання, задає запитання цим кандидатам, і вони спілкуються між собою. Система, система дебатів відпрацьована. Як вони будуть відрізнятися? Ми спро-, я хочу спробувати зробити ці дебати Більш схожою на систему, яка є в Сполучених Штатах. Дуже важливим аспектом цих політичних дебатів у Сполучених Штатах є те, що кандидати є надзвичайно цікаві інтелектуальні люди, і вони і виборці очікують дуже конкретних відповідей на конкретні запитання, дуже такого глибокого розуміння процесів так само. Я поки що в Україні, на жаль, цього не бачу. Тут дуже багато популізму і дуже мало конкретики. От я би хотіла спробувати, так би мовити, переключити цю, цю систему з популізму на, на більшу конкретику.
Також будуть залучені питання із соціальних мереж. Як ви думаєте, що людей може хвилювати? Користувачів інтернету, я так маю на увазі.
Ну, сьогодні ми знаємо головні проблеми України. Ми зрозуміємо, що агресія, безпека, агресія мається на увазі Росії, безпека, внутрішня безпека країни, безпека людей, кожного окремо. Люди переживають за, за завтрашній день. Економічна стабільність, питання економічної стабільності, питання, куди рухається Україна в зовнішньополітичному аспекті, чи буде Україна просити вступу до НАТО, коли буде, так би мовити, почне діяти реально закони, підписані щодо європейської інтеграції, питання люстрації, хто сьогодні буде в уряді. Тобто всі ці питання, вони, вони те, це теж соціальні мережі просто є відображенням суспільства, вони просто, можливо, більш, трошки більш активніші. Але це те саме, що, що цікавить всіх, всіх сьогодні українців.
Але старше покоління не має доступу до соціальних мереж, можливо, варто ввести телефонні дзвінки в студію, щось таке.
А, ну, старше покоління має, наприклад, мої батьки користуються соціальними мережами. Я знаю дуже багатьох старших людей, які користуються соціальними мережами. Так що я не думаю, що це є проблемою. А, мені здається, що ми трошки недооцінюємо <laughs> наших людей. Я думаю, що, що люди, які хочуть знати, вони знаходять шляхи знати. І моя мама, наприклад, отримує інформацію з, з Фейсбуку так само, як і я, і багато моїх друзів. Так що я думаю, що це не проблема.
Чи були пропозиції від політичних партій схилити вас там на свій бік, якось висвітлювати їх діяльність, можливо, в цій програмі?
Таких пропозицій не було і, сподіваюся, їх не буде.
А що нового глядач може дізнатися, взагалі почерпнути для, для себе?
Ну, ви знаєте, політичні дебати – це така форма, яка насправді направлена на тих, хто не визначився. Оскільки в Україні сьогодні залишається дуже багато тих, хто не визначився зі своїми вподобаннями, досі люди не знають, за кого вони будуть голосувати, хоча вибори насправді через два тижні. Тому я думаю, що ці політичні дебати мають, так би мовити, кристалізувати позиції і погляди виборців. І я сподіваюся, ми цього зможемо добитися.
Власне, чому глядачеві треба дивитися проект на Першому національному, а не на інших каналах, комерційних?
Ну, вони можуть дивитися будь, будь-де, насправді. Це е, Перший національний просто намагається зробити е, е, за формою ці дебати будуть менше, менше як шоу, а більше як дуже така чітка конкретна інформація. Е, в нас, в нас дуже чіткий формат щодо часових рамок, як кандидати будуть, чи представники політичних партій будуть виступати, як вони будуть відповідати на запитання. Тому діалогу, я боюсь, що у нас не, нам не вдасться зробити якийсь такий діалог, але ми принаймні спробуємо зробити так, щоб ці політичні сили чітко представили свої позиції. Але я закликаю українців дивитися дебати, якщо вони існують, будь-які, на будь-якому каналі. Чим більше ми знаємо, тим, тим свідоміший вибір ми робимо.